Тим часом в Україні випробували КАБ власного виробництва. Українську керовану авіаційну бомбу скинули з фронтового бомбардувальника Су-24. На сьогодні вона здатна уражати цілі на відстані до 60 кілометрів.
Детальніше про це, а також про події на передовій будемо сьогодні говорити з Олексієм Гетьманом, військовим оглядачем, учасником російсько-української війни. Він вже з нами на зв'язку. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Доброго.
Ну, давайте з наших керованих авіабомб і почнемо, тому що чи краща наша розробка за російську, як ви вважаєте, і які можливості вона відкриває для сил оборони?
Ну, тут не треба порівнювати краще чи не краще. Справа в тому, що це універсальний модуль планування та корекції, який підходить до різних бомб. Тобто це додаткове крило на бомбу, на звичайну бомбу, і вона може літати на відстань більше, ніж, от тільки що ви сказали, більше ніж 60 кілометрів.
Угу.
Що це означає? Це означає, що літаки можуть скидати, наші літаки скидати ці бомби, не заходячи в зону враження російських засобів протиповітряної оборони. У нас тисячі таких бомб залишилось на складі, ми не могли їх використовувати, ну, тому що літаки, коли підлітали, так як вони мали би бомбардувати, то вони були в зоні враження російських засобів ППО.
Ага.
Зараз вони ці бомби можуть скидувати, не заходячи в цю зону. Бомби можуть бути до 500 кілограмів. Це, звісно, не, ну, це приблизно стільки, скільки та сама ракета «Іскандер» може нести.
Угу.
Хоча «Іскандер» ракета завдає більше враження за рахунок кінетичної енергії. Ну, щоб ви просто розуміли, що кінетична енергія, це можна її перевести в тротиловий еквівалент.
Угу.
І от завдяки швидкості, наприклад, при швидкості, з якою летить той самий «Іскандер», ну, більше двох махів, то додатково к тим 400-800 кг вибухівки ще їх можна помножити на 2, тобто
Ага.
Ого, майже 900.
за рахунок кінетичної енергії самої ракети. Тобто, от коли прилітає
А скажіть, будь ласка, просто цікаво, які літаки можуть брати ці каби на борт? Тільки Су-24, про які ми говорили, чи...
А наші літаки, я просто хотів сказати, що от ракету, коли ми бачимо російську ракету швидкісну, то треба розуміти, що можна ще додавати при швидкості в два маха, додавати ще одну вагу до тої самої вибухівки, тобто вона вибухає вже як тонна приблизно.
Х2. Ого.
Тобто це, ну, за рахунок от цього.
Угу.
Які літаки можуть нести? Це можуть нести наші Су-24, Су-25, Міги-29 і навіть Міражі з F-16.
Угу.
І ще раз,
Угу.
це не щось таке, ну, надзвичайне чи <clears throat> незрозуміло, порівняти краще чи не краще з російськими чи гірше. Це крила, які це зроблено такі додаткові крила, які надягаються на бомбу, і вона може просто далі краще чи гірше, ну, взагалі не має значення. Бо важливо, наскільки далеко ця бомба може літати і яку вагу вони можемо переносити.
Зрозуміло.
Вага щонайменше 500 кілограмів, дальність 60 кілометрів, але вона може бути більше за рахунок, по-перше, швидкості літака, якщо він буде швидше розганятися, і, по-друге, якщо він буде кидати з більшої висоти.
Угу.
Тобто, чим більше швидкість літака, як перша ступені цієї ракети, умовно кажучи, чим вище його польот, чим вище він летить, тим далі ця бомба може полетіти.
Угу.
І це для нас добра новина, для росіян неприємно, бо ще раз, у нас тисячі таких бомб, і я впевнений, що ми їх, ну, вже почнемо от буквально зараз, сьогодні-завтра, може, на найближчі дні використовувати.
Добре. Угу. До речі, ми напередодні вже повідомляли, що в Україні на полі бою вже успішно випробували нову балістичну ракету. Називається вона «Сапсан». І якраз «Сапсан» здатен долати відстань понад 300 кілометрів. Також повідомляють, що вже використовуються і українські дрони «Пекло». Чи вдається нам масштабувати їхнє виробництво в умовах постійних ворожих атак?
Ну, хотілося б, звісно, дуже важливо на сьогоднішній день це «Сапсан», це наша балістична ракета, тому що ну, важко постійно то отримувати дозволи на використання зброї, яку нам передають наші партнери, то отримувати заборону. Ну так, воювати, планувати якісь бойові операції вкрай важко.
Угу.
Власну зброю ми маємо право повністю, ми маємо повне юридичне право використовувати по території Російської Федерації, так як вона є країною-агресором і прописана в Статуті Організації Об'єднаних Націй, в резолюціях, там 3314, часто їх згадують Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, що таке агресія, що має право робити країна, яка потерпає від агресії. Простіше кажучи, ми маємо повне право атакувати військові і військово-промислові об'єкти на території Російської Федерації, і тут нам не потрібно ні з ким нічого погоджувати. А от коли нам передають зброю наші партнери, ну вони не можуть вимагати чи ставити, вимагати, забороняти, точніше, нам використовувати цю зброю, тому що вони не можуть ставити свої рішення вище, ніж міжнародне право, але вони можуть поставити умови, або вони використовувати, то попросити
Угу.
Угу.
нас, або ми тоді не будемо вам її постачати. Наш «Сапсан», він літає далі, ніж «Атакамс», і він має бойову частину не менше, ніж ті ракети, які нам передають. І якщо ми зможемо їх масштабувати, ну хоча б до сотні на місяць, ну це може суттєво вплинути на хід взагалі цієї нашої війни.
Угу. Game changer. Угу.
А де ми їх виробляємо, два слова, це, звісно, є закриті підземні, скажімо так, цехи, і частково вони виробляються за кордоном в спільних підприємствах. То це теж невелика таємниця, ну, взагалі не таємниця.
Угу. Давайте зараз детальніше ще зупинимось на лінії бойового зіткнення.
Угу.
Так от, наступ ворога на Сумщині захлинувся, а фронт стабілізований. Про це заявив Олександр Сирський. Росіяни все одно намагаються наступати. Намагаються, це ключове. Вони кидають в бій нові сили, десь їх шкребуть, десь їх назбирують. Що наразі відбувається на Сумщині? І чи є, власне, загроза для обласного центру?
Ну, безпосередня загроза є, бо вони підійшли на відстань до 20 кілометрів, вони навіть можуть використовувати дрони на оптоволокні. Ну і це відстань, з якої можна обстрілювати місто реактивну систему залпового вогня і іншою зброєю далекобійною. Тому небезпека є. А от чи зможуть вони дійти до міста Сум? Ну, тут великі сумніви, тому що <clears throat> ну, їхні наступальні дії, от взагалі вся операція 25-го року, вона йде повільніше, ніж така, що була в 24-му році. Ну, часто ми чомусь аналізуємо, які населені пункти ворог захопив, на які там квадратні кілометри він просунувся, але ну, це теж правдива інформація, але вона подається так, що викликає в нас такі, ну, не дуже добру реакцію. Можна ж і по-іншому сказати, це теж буде правда, що наступальна операція росіян у 25-му році будуть останніми, в 26-му в них вже нема ресурсів проводити такі масштабні і такі інтенсивні наступальні дії.
Угу.
Так от операція в 25-му році йде у росіян гірше, ніж в минулому році, ніж рік тому. На певних ділянках ми їх зупинили, в тому числі на Північно-Слобожанському, тобто, як зараз називають Сумський напрямок.
Угу. Так. Угу.
В деяких місцях ми взагалі перейшли в ну, це не контратака, це контрудари, бо контрнаступ це трошечки по-іншому. Там треба, щоб тили підтягувались. Ну, там це планується контрнаступ і контрудар трошки різні речі. Простіше контрудар – це на невелику відстань, просто відбити позиції, які були до того втрачені.
Угу.
Ну, про це спочатку першими про це сказала естонська розвідка, що захлинулась, потім підхопив Інститут дослідження війни американський, почав аналізувати і навіть зробив висновок чомусь, ну, дуже дивний з моєї точки зору, що не вдається добре наступати росіянам, бо в них погано підготовлена піхота. Може навпаки, може просто у нас добре підготовлено.
Угу.
Ну, потім вже офіційно головнокомандуючий Сирський сказав, що так, дійсно, наступ росіян щонайменше на Сумському напрямку призупинений, і навіть були зроблені деякі контрудари.
Угу.
Взагалі ми там ведемо активну оборону, бо чомусь хтось глуха оборона, нема такого в військовій термінології глуха оборона, є позиційна оборона, перша, друга, третя лінія, коли війська стоять і, ну, намагаються не дати ворогу просунутися.
Угу.
Але є ще декілька видів оборони: мобільна, маневрена, точкова, тобто командир обирає той вид оборони, який прописаний в бойових статутах, ну, в військовій науці, яка найбільш доречна.
Угу.
Зараз ми на Сумському напрямку використовуємо активну оборону, тобто наносимо такі контрудари.
Угу.
Тому
Зрозуміло.
Глуха оборона — це щось із футболу, мені здається.
ситуація не складна, напружена, але не критична.
<laughs> А хотілося б ще поговорити про те, що одним з найгарячіших напрямків все ж таки залишається Покровський, там фіксують якраз найбільше боєзіткнень. Що відомо про ситуацію на цій ділянці фронту?
Ну, Покровський напрямок, він вже останній рік, там відбувається від третини до половини всіх бойових зіткнень, які відбуваються на всій лінії фронту. Ну, і знов таки, знаєте, інформація, що ворог там просувається, ну вже більше року він що-то просувається, просунутися ніяк не може.
Угу, угу.
Там Ну, давайте, от ми кожен, ну, от пригадайте, от ті, хто нас дивиться, шановні глядачі, ну, більше року ми вже чуємо, що ворог веде наступальні дії, просувається біля Покровська. Ну, це Покровськ, значить, таке велике місто, що треба рік просуватися, і ніяк він не може просунутися
Так.
Угу.
толком. Ну, <clears throat> там є, у ворога є прагнення швидше за все, крім Покровська, через Мирноград, ну, Мирноград, ця агломерація Константинівка з Торецька і з Часового Яру, вони намагаються все ж таки вийти не тільки на Покровськ, а оточити ну, підійти впритул до Константинівці. Це залізничний хаб, ну, багато хто пам'ятає, там навіть ходили електрички, да, Інтерсіті, тобто
Угу.
Угу.
Київ-Донецьк, там Київ-Константинівка. Їм це важливо. Ну, погіршити нам логістику, погіршити нам залізнодорожне сполучення, щоб можна було швидко і багато чого одразу підвести безпосередньо до лінії фронту. Ну, там уже рік ідуть бойові дії,
Ну так.
Ви знаєте, особливих успіхів немає.
і особливих успіхів росіяни немає.
Угу.
Тут феномен взагалі в публічному просторі називається це українська зрада, що у нас все пропало, все зразу.
Так. Угу.
Це дякую, що ви є, які можуть чітко і послідовно розкласти все, як відбувається.
Так це факти. Ми ж, знаєте, два слова, це ж не оціночне судження.
От це факт.
Є оціночне судження, кожен має право на це оціночне. Ну, давайте, якщо робите оціночне судження, то має підкласти якийсь фактаж. Ну, от фактаж дуже простий.
Ну так, звичайно.
Більше року йдуть бої біля Покровська.
Особливо в такий час непростий, звичайно, так.
Ну, все, далі можна нічого не казати.
Так.
А не розганяти те, що ми щойно згадали.
Зрадоньку.
<laughs> Дякуємо вам за те, що долучилися.
Ну так, це ми це любимо. Да.
<laughs> Дякуємо. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був військовий оглядач, учасник російсько-української війни Олексій Гетьман. Дякуємо ще раз.